Добрий день, шановні громадяни. Я тут, мабуть, не схожий на прихожанина Православної церкви України. <clears throat> Та й по суті своїй я є атеїстом, не зовсім вірую. Але от сьогодні просинаюся вранці і бачу Водохреща. Свято по новому календарю, по міжнародному, не по радянських часів. А от прийшла така думка в голову, навіщо в Радянському Союзі оці всі релігійні свята були, ну, по іншим датам, ніж за кордоном. Тут мені це не зрозуміло. Чому закінчення війни у них там 8 травня, <clears throat> в СССР було 9 травня. І так з багатьма датами якісь різні погляди. У них в один день, тих перейшли на новий стиль, тих не перейшли на новий стиль. І починають щось один одному доказувати, що ж з них правильне. Ми зараз живемо в Україні. І я так розумію, що це оці дати, що один одному починають доказувати, коли правильна дата, і навіть і в церкві. Хоч і кажуть, що церква відокремлена від держави. Але, мабуть, отой суспільний устрій у різних країнах таки і церкву підтягує в політичні оці ігри. І от тепер живу я в Україні, що мені треба робити?
До якого мені стилю приєднуватись? Бо є в нас в Україні теж люди, які я буду святкувати згідно з старовинним стилем. Старовинним це яким? І все якось не так там. Хтось придумав, десь нестиковки, щось є. І, мабуть, оце прийшло мені в голову таке, що потрібно якось визначатися. Ну, неважно, якщо ти визначився, буду по отому, як в СССР було стилю, то дай Бог. Якщо буду по цьому стилю, то теж дай Бог. А то сьогодні на річку йдеш, Водохреща, булькнути в воду туди освяченим вилізти. 19 числа піду, буде інша церква там, теж прийдеться. І ми, народ, які не визначені, знаходимося в якомусь такому положенні незрозумілому. Чиї ми є, які ми є, що від нас хочуть. А треба робити якусь єдність. І от куди суспільство зверне, туди ми й підемо, мабуть. Це тільки ж по церкві, якщо брати. А так є в багатьох речах, в багатьох, що один так, і оце, мабуть, оце і зараз Росія нас пробує роз'єднати, щоб у нас було багато варіантів на все, і тоді не буде єдиного якогось варіанту. А треба нам об'єднуватися, щоб таки їх лупцювати. От перейшли там, кажуть, у наступ у Курській області. Ну це добре. Що це дасть? Але вже прогнози є. І від нас, стариків, що таки вже в 25-му році Росія таки буде розвалюватись, економічний крах, і все на тому буде закінчено. Це вже прогноз простого народу, пенсіонерів України.
На цьому, мабуть, закінчуватиму, щоб вас дуже не відволікати. Але визначатися нам із святкуваннями оцими уже потрібно. Починати якусь набирати єдність. Але от мене теж добива, чому оті суспільні устрої так впливають навіть на церкву, що вони своє доказують, а інші інше. Ну, я розумію, там якісь буддісти, іслам, там інші релігії. Ну, у них там своє. А тут релігія ніби однакова, але суспільний устрій впливає на оці церковні свята. Одні переходять, інші ні. Так як з годинниками. Одні переходять на літній зимовий час, інші кричать: не будемо переходити. І це якраз нас, оці всякі, роз'єднує. А нам, населенню народу, який воює проти загарбника, якраз потрібно об'єднуватись. Значить, потрібно визначитись і приймати так, як визначився. З вами був дідусь Хохол. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь і бувайте здорові. І хоч я зовсім не схожий на прихожанина якоїсь церкви, але все рівно вік дає про себе знати. І повинен я теж визначатися і, можливо, і вірити у Господа Бога. Бувайте здорові!